Друзі, підписники мого каналу, хотів би вам розказати про свій оприскувач. Може, комусь ця інформація стане в пригоді, може, хтось е, думає свій придбати якогось оприскувача. То надіюся, ця інформація для вас буде корисною. Е, Це, це модель S R чотириста тридцять фірми Штіль. Це с- перед, передостатній, передостатня модель з оприскувачів. Він може оприскувати, і також він можна їм просто е, подавати повітря, тобто замітати, як би сказати. <clears throat> Е, я їм вже користуюся шість сезонів. Я його придбав е, весною дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз в нас, <clears throat> зараз в нас весна двадцять четвертого року. <clears throat> І я вам скажу, що він себе дуже гарно зарекомендував. З ним ніяких не було е, проблем, поломок ніяких не було за шість років. Тобто я їм, можна сказати, що повністю задоволений. Е, В його є ємність, така з великою такою горловиною. Е, Там е, сіточка є всередині. Зараз спробуємо відкрутити. Ось так. Відкрутити, покажу вам. Е, Він вміщає чотирнадцять літрів. Ємність чотирнадцять літрів, ще тут така сіточка. Тобто горловина така широка. Е, приблизно так як я їм ок- о- о- кроплю, там садок, і то от я обично включаю його е, на троєчку. Тут так регулюєш е, поток, кількість е, е, рідини подається. Тобто тут така якби форсунка, і вже з допомогою повітря вона роздуває. Цей, е, він подає десь на в- метрів десять може подавати струю, оцю, таку пару подає. Ну, залежно, як, яку кількість ти води подаєш. Е, десять метрів, навіть дванадцять метрів, е, там пише в інструкції. <clears throat> Е, Тобто, е, от якщо вам е, навести такий приклад, от якщо ми кропимо літом картоплю, от я йду е, по рядку, е, між рядком йду, то, наприклад, з одної сторони я беру, наприклад, там, е, з правої сторони я беру, наприклад, там п'ять-шість рядків, кроплю одночасно, і з лівої сторони я п'ять-шість рядків кроплю. Тобто одночасно я йду в одну сторону, можу взяти десять-дванадцять рядків картоплі. І так само, повертаючись назад, е, так само е, можна взяти, виходить, десять-дванадцять рядків. Тобто за один проход туди і назад ви можете покропити приблизно там десять, е, вибачаюся, двадцять, двадцять е, рядків картоплі. Тобто він достатньо, достатньо ефективний. Е, він бере приблизно е, сто грам бензини на, е, на десять літрів, на десять літрів е, рідини. Тобто ви сто, бен- сто грам бензину використали, пі- використали е, десять літрів води жидкості. Отакий приблизно розход. Ну, може, якщо ви будете е, м- е, менше подавати води, То може бути і що ще більше, е, трошки більший розход буде бензину. Але в основному я користуюся приблизно сто грам на десять літрів води. Отакий розход. Використовую я тільки е, хороше масло фірми Штіль. Це повністю, повністю синтетичне масло, це Х П Ультра. Е, е, зараз отаке масло приблизно коштує там чотириста п'ятдесят гривнів е, на весну двадцять четвертого року. Скільки коштує оцей оприскувач? Е, коштує десь приблизно зараз е, десь там вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривнів. Оцей оприскувач. Да, я розумію, що це дорого, да, це дорогий. Але коли я е, думав, якого купити, там різні оприскувачі були, да, в мене там і ручні є, і електричні є, але за потужністю і за, е, так сказати, за ефективністю нема що рівнять. Ні один оприскувач навіть близько до цього не підходить. По бистроті, по кількості, так можна обробити площі, е, та навіть нема що рівнять. Вообще, взагалі нема що навіть рівнять. Тобто в його видається така потужна така, е, така пара, су, су, така струя, що взагалі зносить все. Для дерев це супер, я би сказав. Для дерев оприскування садка дуже добре. Я дивився на різні моделі, і бензинові, і ну, різні, такі, що е, з помпочкою, що подає е, е, жидкость, жидкость подається через, через помпочку, яка е, потім е, виходить уже з, з форсунок, як би сказати. А тут е, просто рідина самоходом іде, самотьоком іде, і вже падає якби сюди в камеру, і воно з повітрям вже роз, роздимається. Тобто дуже, дуже хорошо іде е, ну, оприскування. Н- нема що казати. Та, можна купити щось дешевше. Я дивився купити і дешевше. Хотілося б, знаєте, е, щось купити хороше і якісне, щоб довго служило, але якщо подивитися на всі, на всі моменти, то я зрозумів, що нічого навіть близько не стоїть от з такими бензиновими оприскувачами. Да, там є різні. Олеомак є хороша дуже фірма оприскувача. Є Соло, теж німе-, німецький, то Олеомак це італійська фірма, Соло це німецька фірма, нібито, да. Е, ще там є декілька, такі є вже бюджетні, там Фореста, Садко, але ці такі бюджетні, то я навіть не розглядав. Да, я розглядав Олеомак, він був трошки дорогший, е, з такими характеристиками. І Соло був чуть-чуть, е, також чуть-чуть дорогший. Але я подивився, що оцей, е, оцей Штіль е, буде дуже гарно служити. Е, за шість років він себе показав дуже гарно, ніяких проблем, ніяких поломок, нічого. Абсолютно. Ось тут така труба, рукоятка, відкрита, е, відкрита, відкрита жидкость, закрита жидкость і е, На- яка потужність двигуна. Більша, менша, і вже, і вже курком регулюєш е, обороти мотора. Отакий просто тут ще, як би сказати, такі сіточки різні міняєш е, для різного роз- е, випромінювання повітря. Чи донизу б'є, чи по боках, чи ось як оцей тако, такою струєю б'є. Е, так що дуже гарно він працює. Дівається на плечі як рюкзачок отакий. Е, вага його без рідини десь приблизно там десять-дванадцять кілограмів. Ну і, понятно, ще сюди влазить десь приблизно там чотирнадцять літрів води. Так що тільки що я викропив один бачок. Е, роблю ото бордовську суміш. Оце зараз. <clears throat> І буду зараз знову кропити. Так що, друзі, якщо ви собі надумали купити якого оприскувача, такого, щоб був потужний, щоб вам е, багато, велику, велику кількість е, дерев можна обробити, чи велику площу, чи пшениці вам кропить, чи якісь інші культури, там картоплю, то беріть оприскувач такий, щоб було е, з повітрям, щоб двигун створював повітряний потік, і вже з допомогою е, цього потоку повітряного вже розприскувалася вода. Та є суміш, яку ви там собі наготували. Так що ось таке. Отака рекомендація, отакі, е, отакі думки. Тож, е, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім успіху, до побачення.